Коли Бог скаже ні, чи твоя віра в нього не пропаде, давай по правді не бреши собі, хіба ти хочеш, щоб розбили з плани. Ми на життя будуємо проєкт, щоб кожен день не мати недостатку, і аж ніяк не ждемо той момент, коли на ньому Бог покладе крапку. Молитва наша має свій підтекст і дуже часто на свої Хочем чути тільки слово так, Щоб Бог схвалив усі наші бажання, а коли ні, збирається на гнів. І як при штормі все чорніють хмари, так недовіра насуває біль, і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, Він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ. Бо по-твоєму би мало бути. Ти, може, любиш, але себе, і почуття закрили серце й розум, і ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і заздреш тим, у кого успіх, слава, а Бог мовчить, закриті небеса, і твоя віра падає в поману. Я також зараз на Господній ні, не розуміла, плакала, питала, Він міг зробити чудо у житті і через це б'явилась Його слава, Він міг сказати мені слово твердо, так якби Бог любив, навіщо й мовляє? Чому мовчить на кожне із прохань? Чому одразу не відповідає? Яка розумка, розумна думка і слова? Та заключат всі твої молитви, ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають все, людина. Сама від... Самі відходи від свого Творця. А потім все громадимо на купу і десь зірветься з твого язика, що винний Бог і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз, без терпінь. Без молитв, без Біблії, без посту і тут додати можна би амінь. Але не буде у житті так просто. Чому завжди звучить лише подай? Піди, Господь, стіли, яви нам чудо та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план Його про тебе зовсім інший, і може Бог допустить щось таке, щоб показати, чому ти є грішний. Ти не бажаєш ти, де каже він, ти приліпилась надто до комфорту і бачиш морок темно, сірих стін, що не дають побачити висоти. Не до вподоби, коли наш план терпить поправки. Інколи й розруху, і кожен з нас все щось набудував, не допустивши туди Божу руку. Та що, коли Бог скаже ні? Допустить крах подібно, як у йоба, для когось справжнє хрещення в воді, зламатись вір, як помре худоба, в кого з вершина всіх випробувань, це біль і зради чи лихого слова, духовно волі, бо йому страждань, Своїх людських це навіть не за Бога. В руках тремтять тоненькі сторінки. Я знов читаю з болем книгу Йова, якому вкрило тіло гнояки, якому кажуть проклянути Бога. Померли діти, спалена отара, на шкірі струпи, попіл і черва, та сатанинська злоба не зламала. Бо Я прославив Господа ім'я. Із мого серця не тікає думка. А що, про мене, кажуть небеса? Моє життя це те, що залаштунком, і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сильна на землі, а голова в сумнівах опустилась, бо розумію, що напевно ні. Куди змагатись з праведністю йога, та й непотрібно, я б не понесла. Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі, міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли, та їхні душі з Господом сидять. Надіявся на Бога, то чи не краще розвалити план і йти туди, де буде Божа воля, що обіцяє вічні небеса? Бо може й ти своїм життям засвідчиш, і скаманеться не одна душа, а може ти наступний герой віри, якого Бог до книги записав. Амінь.